У Луцьку в Центрі позашкільної освіти вже втретє відбувається Всеукраїнський чемпіонат з автомоделювання. Цьогоріч приїхали учасники з 9 областей України, аби випробувати себе у швидкості та технічній майстерності. Адже цей спорт вимагає не тільки знань та уважності, а й вміння прорахувати кожну деталь. А найкращих уже традиційно чекають подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», усе, що знадобиться для вдосконалення навичок і подальшого розвитку в цьому спорті.
Це дуже такий вид технічного спорту, який потребує не лише вмінь, знань, якогось азарту, а це і потрібно продумувати всі оці моделі наскільки, щоб вони були кращі з кращих. І іноді буває таке, що і модель класна, і дитина вже, яка ходить енну кількість років на гурток, але от через якусь невдачу, що машинка впала, розбилася або виїхала з траси, стається ЧП, і та дитина вже попадає в нижчий рейтинг.
Учасники власноруч створюють свої моделі, прагнучи їх зробити найкращими. Як зазначають організатори, саме на таких змаганнях і формується технічна еліта молоді.
І дійсно можна сказати, що на таких чемпіонатах збирається технічна еліта учнівської молоді нашої країни. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує прагнення дітей до розвитку, прагнення до навчання і заохочуємо їх подарунками.
Максим – представник Volyn. У світі автомоделювання майже півроку. Зізнається, що створення власної машинки потребувало чимало терпіння. На проєктування пішло майже 2 тижні, а далі тестування, доробки та тренування на трасі.
Ми проєктуємо перед змаганнями, ми тренуємося, потім
На старті Помазун Анна, приготуватись Бояркін Ярослав.
ну, випробуємо свої моделі. Якщо там щось зламається, то ми її або ремонтуємо, якщо вже щось таке категоричне зламалося, що вже неможливо відремонтувати, то вже робимо нову модель.
Автомоделювання – це не просто змагання. Як розповідають і самі учасники, заняття цим видом спорту розвиває технічне мислення та навички, які можуть стати в пригоді і в звичайному житті.
Це може просто от в житті пригодиться, не просто тут. Можна навчитися паяти, там, фізики трохи, але, наприклад, от вдома щось зламалося. Якщо в тебе є якісь інструменти, от свої чи тата, то можна взяти і починити.
У мене є дуже багато знайомих, які після цього спорту пішли дрони робити.
За кожною машинкою стоять години, а іноді і місяці клопіткої роботи. Тут важлива кожна деталь, адже спорт починається ще задовго до старту на трасі.
То вони паяють, вони пиляють, вони крутять, скручують, тому що автомоделювання – це не лише їздити на трасі, а це і змоделювати цю модель, її створити. Вона створюється не так просто, це купуються окремі запчастини, на 3D-принтерах виготовляється корпус даних автомобілів, і вже далі машинка може їздити на трасі.
Юні учасники з Дніпра приїхали, аби взяти участь у чемпіонаті. Зізнаються, що мріють не лише про перемогу у гонці, а й про мир, і щоб цей спорт розвивався далі, вже у мирній країні.
Перемога — це не головне. Головне, щоб закінчилася війна, закінчилась. І щоб була наша перемога. І щоб цей спорт був далі розвиватися, бо ще більше людей, які будуть захоплюватися цим спортом.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик. Для новин на часі.